Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогоднішню тему пропоную наступну. Давайте розглянемо можливість або неможливість знятися з військового обліку військовозобов'язаному у випадку його виїзду за кордон на постійне місце проживання. Саме ось це питання – виїзд за кордон на постійне місце проживання та зняття виключення з військового обліку. Саме це питання я вирішувала разом з своїм клієнтом і шукала судову практику щодо вирішення даної задачі. Разом з тим, з початку нашої розмови і перед тим, як детально буду розглядати тему нашої сьогоднішньої розмови, я все-таки ж хочу прояснити питання, яке останнім часом багато бачу у коментарях до моїх відео. Питання стосується саме терміну медіація, що означає словосполучення у моєму вітанні «сертифікована медіаторка». Я вже записувала якось коротке відео з цього приводу, але все-таки дуже компактно, дуже компактно хочу сказати, що ж таке медіація. Медіація – це взагалі-то структурована процедура, в процесі якої саме налагоджується комунікація між конфліктуючими сторонами, опрацьовуються інтереси кожної з сторін і враховується робота з емоціями кожної з сторін. Хочу зазначити, що це не посередництво. Багато хто плутають оці два поняття – посередництво і медіація. Треба зазначити, що однією з головних відмінностей між посередництвом і процедурою медіації є те, що посередники не завжди працюють з інтересами сторін. Фактично, це призводить до того, що переговори здійснюються за одним єдиним напрямком, озвучуються позиції сторін і відразу ж сторони починають висловлювати рішення, намагаючись добитися від іншої сторони найбільших поступок. В процедурі медіації здійснюється робота не з позиціями сторін, тобто не з тим, чого сторони вимагають одна від одної. В процедурі медіації здійснюється робота з інтересами, тобто саме з виявленням того, що дійсно потрібно кожній з сторін.
Особливо я займаюся медіацією з дві тисячі вісімнадцятого року. Крім сімейної медіації, практикую ще зараз медіацію у відновному правосудді за участі саме неповнолітніх правопорушників. Співпрацюю з безоплатною правничою правовою допомогою та включена в реєстр медіаторів безоплатної правничої допомоги України. І тому, якщо у вас є конфлікт, до прикладу, в сім'ї, ви хочете його вирішити і при цьому залишитися в гарних стосунках з протилежною стороною, не хочете звертатися до суду, витрачати час і гроші, звертайтеся до медіації, звертайтеся до сімейного медіатора, яким, зокрема, є я. Будемо працювати з вашими потребами, з вашими емоціями, з потребами і емоціями іншої сторони, і в результаті ви з іншою стороною зможете прийти до тих рішень, які максимально задовольнять і ваші, іншої сторони потреби та інтереси. Якщо я запитання, якщо у вас є запитання щодо процедури медіації, будь ласка, звертайтеся і пишіть в коментарях або пишіть на електронну пошту, яку я залишаю в описі під даним відео. Ми ж з вами повертаємося до теми сьогоднішньої розмови. Нагадую, ми будемо говорити, чи зможе військовозобов'язаний чоловік, який виїжджає на постійне місце проживання до іншої країни, бути знятим з військового обліку в Україні. І, звісно, пропоную вам розглянути ситуацію на конкретному практичному прикладі. Отже, чоловік, який є громадянином України, перебуває на військовому обліку, що підтверджується відповідними військово-обліковими документами, які в нього є, ще в дві тисячі двадцять третьому році звернувся до Державної міграційної служби щодо оформлення виїзду на постійне місце проживання з України в Південну Америку. При цьому в кінці дві тисячі двадцять третього року Державною міграційною службою таки було ухвалено рішення про задоволення клопотання цього чоловіка, і цьому чоловіку було дозволено оформлення документів на виїзд на постійне місце проживання до іншої країни. Після отримання такого рішення стало питання про зняття з реєстрації з місця проживання даного чоловіка, а також, як наслідок, попередньо потрібно було здійснити зняття даного чоловіка з військового обліку саме у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання за кордон. Чоловік звернувся до відповідного територіального центру комплектування листом, заявою і просив його зняти з військового обліку і проставити відповідну відмітку про це у військово-обліковий документ чоловіка. Територіальний центр комплектування розглянув даний лист і сформував відповідь, в якій повідомлено про те, що в Україні впроваджено воєнний стан, у зв'язку з чим Впровадження обмеження виїзду військовозобов'язаних чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон, і тому до закінчення дії військового стану зняття з військового обліку даного чоловіка є неможливим. Звісно, чоловік не погодився з таким висновком Т Ц К і звернувся за своїм захистом, захистом саме прав та інтересів до суду. Хочу наперед наголосити, що у дві тисячі двадцять четвертому році в статті тридцять сьомій Закону України про військовий обов'язок та військову службу одною з підстав взагалі-то зняття з військового обліку військовозобов'язаного було, зокрема, підстава його вибуття на строк більше трьох місяців за межі України. Суд першої інстанції, а також апеляційний суд, суд апеляційної інстанції відмовили чоловікові, про якого ми зараз з вами говоримо, в задоволенні його позовної заяви, де він вимагав зняти його з військового обліку. Основним мотивом відмови судів першої, другої інстанції було те, що відповідно до статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію станом саме на кінець дві тисячі двадцять четвертого року у період воєнного стану військовозобов'язаним заборонено змінювати місце проживання, виїзд з місця проживання без дозволу керівника Т Ц К. Крім того, суди зазначили, що положення законодавства не визначають такої от саме окремої, безумовної підстави для зняття будь-якого військовозобов'язаного з військового обліку, як оформлення документів на постійне місце проживання чи виїзд військовозобов'язаного на постійне місце проживання за кордон. Крім того, у зв'язку з змінами, які були внесені саме в статтю тридцять сім Закону України про військовий обов'язок та військову службу, фактично було от виключено, виключено можливість зняття з військового обліку для військовозобов'язаних, які, увага, вибули на строк більше трьох місяців за межі України. Враховуючи подвійну відмову в задоволенні позовних вимог, тобто і перший суд першої інстанції, і суд другої інстанції, апеляційної інстанції відмовили чоловіку в задоволенні його позовних вимог, цей чоловік звернувся до Верховного суду. Зараз ми з вами розглянемо позицію Верховного суду, і вона є дуже важливою, тому що на неї, взагалі, на позицію Верховного суду при винесенні рішень звертають увагу суди нижчих інстанцій, тобто першої апеляційної інстанції по всій території України. Першим і важливим моментом, на що звернув увагу Верховний суд, це трактування норми статті, яку військовозобов'язаний чоловік просив застосувати щодо нього, зокрема щодо зняття з військового обліку у зв'язку з тим, що він вибуває за межі України більш ніж на три місяці.
На що Верховний суд зауважив, що саме стаття тридцять сьома Закону України про військовий обов'язок та військову службу містить підставу зняття з військового обліку саме для чоловіків, увага, які вже вибули на строк більше трьох місяців за межі України. Не вибувають в майбутньому, а саме вже вибули за межі України і перебувають там більше трьох місяців. Тобто чоловіки, які перебували за межами України більше трьох місяців, могли звернутися до консульської установи за місцем перебування та надати відповідні докази свого перебування за межами України більше трьох місяців і в подальшому знятися з військового обліку. Далі, далі я хочу все-таки зацитувати вам висновки Верховного суду України. Отже, Верховний суд України зазначив, увага на екран, з огляду на введення в Україні воєнного стану, гарантоване частиною першої статті тридцять третьої Конституції України, конституційне право на свободу пересування зазнало тимчасових обмежень в силу дії особливого правового режиму воєнного стану в країні, що цілком узгоджується з вимогами статті шістдесят четвертої Основного закону. Обмеження певних категорій громадян у праві виїзду за кордон під час воєнного стану певною мірою є втручанням у приватне життя особи в розумінні Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Однак таке втручання прямо передбачено законом і переслідує абсолютно легітимну мету. Громадяни наділені не тільки правами, а й обов'язками, які закріплені на рівні Конституції України. Одним із таких обов'язків, згідно статтею шістдесят п'ять Конституції України, є захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Хочу зазначити, що на час запису даного відео Верховною Радою прибрано можливість зняття з військового обліку військовозобов'язаних, які знаходяться за межами України більш трьох років, більш, перепрошую, трьох місяців, саме щодо можливості зняти таких громадян з військового обліку. Отже, хто з військовозобов'язаних чоловіків виїхав за кордон, перебував за межами України більш ніж три місяці і не встиг от скористатися можливістю, яка була фактично ще в дві тисячі двадцять четвертому році дійсна, і як підстава зняття з військового обліку, у зв'язку з змінами законодавства таку можливість на даний момент втратив. Тому, якщо ви маєте можливість виїхати на постійне місце проживання за кордон і є військовозобов'язаним чоловіком, на зараз законодавство не дає вам можливості знятися або взагалі виключитися з військового обліку саме на підставі зміни постійного місця проживання і саме виїзду на постійне місце проживання за кордон. Тобто знятися або виключитися з військового обліку ви зможете виключно на підставах, передбачених статтею тридцять сьомою Закону України про військовий обов'язок та військову службу.
Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація або медіаційна процедура, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічей!